Яка максимальна пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році? Наразі законодавчо встановлений максимальний розмір пенсії в Україні складає двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто не більше десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Один мінімум складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Як показує судова практика та власний досвід в пенсійному фонді, обмеження максимальним розміром було скасовано суддям у відставці, які отримують щомісячне довічне грошове утримання. Конституційний суд України прийняв рішення, відповідно до якого таке обмеження є протиправним для цієї категорії осіб. Потім, після суддів, скасування цього обмеження вибороли ті, хто отримує пенсію по закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Проте, на відміну від суддів у відставці, їм доводиться звертатися до суду із позовом про скасування цього обмеження. Однак, тим військовослужбовцям, кому скасували обмеження по рішенню суду, після перерахунку пенсійний знову обмежував максимальним розміром їхню пенсію. І їм доводиться приблизно раз в рік знову судитися за таке скасування.